13 лютого, як обычно, в 11 зранку кацапи обстріляли місто Костянтинівка. Влупили, я не знаю, чим вони луплять, я не пойму. Вчора обстрілюють, позавчора, вже 2 місяці обстрілюють. Я не знаю. Ці довбані літаки можна збити. Хоч один, бля. Один збили, правда. Влупашили, падла. Не пойму. Таке вроді сильного вибуху так особо не було. Кожен день, 13 лютого. Так, надо Мадяру на дрони донатить. Піду сейчас.